У вересні цього року ми запустили новий мультимедійний проєкт. Ось така українська складова музею історії Полтавської битви. Ми розмістили в експозиції ось такі QR-коди, за допомогою яких ми можемо считати інформацію. І ми переходимо на TikTok-сторінку або на сторінку соціальних мереж нашого заповідника. І там ми бачимо додаткову інформацію про саме цей експонат або, наприклад, про саме цю діораму, яка знаходиться у нашій експозиції. І, наприклад, в TikTok нашої сторінки музею такий відеоролик про Запорозьку Січ набрав понад 50 тисяч переглядів.
Запорізька Січ – військовий та адміністративний центр війська Запорозького низового з другої половини 16 століття до 1775 року. Отримала свою назву, оскільки укріплення будувалися з рубаного січеного дерева.
На цю екскурсію «Лицарі України» у нас тут сюжет, ми малюємо козака і воїна ЗСУ. Якби розповідаємо про тяглість поколінь від козацтва до сучасності. Як колись козаки захищали нашу Україну, боролися за її незалежність, так і зараз наші військові захищають. Хвилин 5-6 там у нас ідея, там домальовую ще козака цього, як вони тримаються за руки між собою.